Попереду статуя Ісуса, позаду собачка гавкає. Вітання. Шосте. шосте жовтня. Регіон Італії Баронісі. Така благословенна панорама. Алілуя. Дух Святий горить з мої уста, зцілюй наші серця. Всі, хто протягнув це відео. Тож, дивитися і бачити, слухати і чути. Чути, як собачка охороняє, да? І важливо, щоб ми так само охороняли наші храми, наші тіла, що в них ходить, що з них виходить, з наших уст, да? Що ми слухаємо. Бо це дуже важливо, звісно. Тут ще дівчинка каже, назвала його Чичідо. Бо це якби такий е, зірки і тут є, на мандалі. І, звісно, зірки на небі. Благословенне небо тільки так не дуже видно. Тож, сьогодні шосте жовтня, алілуя. І я з маршу миру прийшла. О, слава Господу. І, скажімо так, нас двох україночок, ми живемо подальше від офісу, нас об'єднала е, програма одна для іммігрантів, ну, для іноземців. І перше в регіоні Салерно взяли українців. Я з жіночкою, ну, вона почувалась недобре, та я, ми находили так за тиждень дуже багато, автобус десятка погано ходив. Кажу, ми, напевно, на марш миру не прийдемо аж туди. Тим паче, жінці за сімдесят один, ну, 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 нас привезе, малює. Ну, думаю, туди, то вже назад пішки. А коли назад підвезла мене по дорозі наша Сільвія, яка преподає італійську мову, ну, правда, один-два рази в тиждень. А тепер нам надали школу дванадцять годин. О, і до чого? Що, думаю, вже як підвезли, то я піднімусь. Неподалік мене якраз це благословенне місце. Тут статуя Ісуса і такий храм. І це благословенна мандала. Мандалу я дуже люблю. О, у мене там в кімнаті я назвала мандалу чудес, там сердечками. Вау, такий резонанс, коли тут розмовляти. Ну і ще такий в мене Ukraine Style був на святі мира. Да. Але де б ми не були, завжди з нами повинен бути внутрішній мир, які обставини не були навколо. Ми завжди пам'ятати повинні, що з нами завжди є світло, і цим світлом є Ісус. Амінь. І саме Ісус каже, я світлом світу. А як може Ісус, який воскрес, а, світити через нас. Це коли ми даємо йому дозвіл, да, Духу Святому. А він каже, не, не відлучайтесь з Єрусалиму, поки не приймете Духа Святого. І коли злине на вас Дух Святий, то це не був той штучний інтелект, який буде індивідуально для кожного. Чао, чао. Altra volta arrivo più. Mangiare per te. Другий раз більше і принесу. О, чи, чи він йому. Ciao. È più bene ritornare qui. <laughs> Più aperto posto. Дуже гарне місце, дійсно благословенне, намолене. О, тож, собачка, ну, я так спонтанно вирішила йти, і там, що в мене морозилки були кісточки, я схватила. Остальне було дуже заморожене, що то я так думаю, розморожу її, принесу потім їй йому. <laughs> А, ну так, велика собачка потребує більше. Хоча тут всі підкормлюють. <clears throat> Тож Дух Святий говорить далі, що важливо поза часом і простором. О, дякую Боже, дійсно, за сьогоднішню акцію миру. Миру. Е, і нагадаю, що мама Тереза, вона ходила тільки на акцію миру, не на акцію проти війни. Тобто вже саме слово війна, воно вже в нашій програмі сіється негативом, да? А слово мир, воно проростає такою радістю. А, тож важливо також уникати цих слів, да? А активувати ті слова, які позитивні. І як Авраам виходив з Ура Халдейського, Господь йому сіяв ці позитивні вібрації, цю візуалізацію. Подивися, яке на небі скільки зірок. Ось скільки дітей у тебе буде, да? І він якби там сумнівами, і Сара теж якось думає, ну, про яких дітей, <laughs> жінці там під дев'яносто, да? Ну, дев'яносто вона й родила. Але теж були там сумніви, і тепер ці наслідки, да. А, але Бог є любов, і він альфа і омега, початок і кінець. А, тож довіряємо, да. І сьогодні притягувала такі різні відео і рекомендую Рут Естер. Це українка, яка приїхала в Ізраїль, і вона як пророче слово говорить також, і рекомендую їй її духовні теми різні, там про Духа Святого слухала потужно, да. Бо Бог говорить і через людину, да, і через тварину також, через природу. Все в усьому. Ісус все в усьому. А, тут такий ще гарний арт, зараз покажу. Дякую Богу за це нове місце. Попередньо я жила два роки в монастирі. А раніше я, скажімо так, більше року ніде не проживала. Після вісімнадцяти років постійно в переїздах була, а це Господь так мене був в одному місці так поселив, щоб молитися, да, щоб духовно зростати. Від сили в силу, від слави в славу. Ось такий арт. Дух Святий показує, що ти хочеш показати, да? Така стилістика. Інь-янь, да, чоловік, жінка.
Так, сліпі, немов, да, і влада. Меч і влада. Дивитись і бачити, слухати і чути. Бо також закладено в цьому меседж, да, потужні. Так само, як і в Біблії, там така глибина, що розповідає, що навіть шістдесят значень має там в Біблії кожна, ну, якщо взяти така, даже Тору, да, п'ятикнижжя Мойсеєва, там то, ну, євреї кажуть, там шістдесят значень може надаватися певним текстам, да, то есть глибина і глибина, то есть вимір Бога, він неосяжний нашому розуму, і наша пам'ять, вона може вміщати навіть мільйон років, можна щось нове пізнавати, якби. Тобто ми вже створені для вічності, у нас вже закладена ця вічність. Ісус цю вічність нам повернув, да, Він повернув нас в Едемський сад, важливо це прийняти просто. А вже так тихо, всі, завтра понеділок, сьогодні такий був гарний марш миру, всі дітки кричали паче. А, я знімала, так що дивіться попереднє відео, як завантажу, да. Божої мудрості всім, Дух Святий говорить ще, що важливо. Так, нагадую ще цю тему, да, Андрій Шаповалов, конечний пункт назначення. І слухайте також благословення проповіді Івана Пантлишаха. І це мені поза часом і простором, також книга Хижа або Хижина Пол Янго. Подивіться інтерв'ю з ним, автор Хижина. Дивіться інтерв'ю там двомовне, як він писав ту книгу. Звісно, фільм Хижина, так. Таке містечко. Алілуя. Дякую Богу за все. Боже миру всім нам.